Виконуємо номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів з 21 по 27 підручника «Геометрія 7» та номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів з 45 по 51 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. З точки А, що лежить поза колом, проведено до нього дві дотичні АБ і АС, де Б і С точки дотику. Кут БАЦ дорівнює 60 градусів. Знайдіть радіус кола, якщо відстань від точки А до центра кола дорівнює 8 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано коло, центр О, ой, чогось дві літери О поставила, радіус ОБ і ОЦ. АБ і АЦ дотичні, проведені до кола із точки А. Кут БАЦ 60 градусів і відстань АО у нас 8 см. Потрібно знайти радіус кола. Пригадаємо властивість відрізків дотичних, проведених з однієї точки. Відрізки дотичних, проведених з однієї точки, рівні між собою. Отже, АБ дорівнює АС. Запишемо це. За властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки, АБ дорівнює АС. Тоді трикутник АБО дорівнює трикутнику АСО за трьома сторонами. Можна, вони прямокутні, можемо використати ознаки рівності прямокутних трикутників. Зараз запишемо, оскільки АБ і АС дотичні, а ми знаємо, що дотичні перпендикулярні до радіуса кола, проведеного в точку дотику. Тоді кут ОБА дорівнює куту ОЦА і дорівнює 90 градусів. Ну, а тепер трикутник АБО дорівнює трикутнику АСО за двома катетами.
Катетами. І пояснюємо, що ОС дорівнює ОБ як радіуси, а АБ дорівнює АС за доведеним. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників. Кут БАО дорівнює куту САО. Ну і відповідно тоді вони, якщо рівні, то поділимо наш кут БАЦ на 2. І дорівнює БАЦ поділити на 2. 60 поділити на 2, це буде по 30 градусів. І тепер працюємо в трикутнику БАО. БАО. Він прямокутний, кут Б дорівнює 90 градусів, кут А дорівнює 30 градусів. І ОА у нас це гіпотенуза дорівнює 8 см. Використаємо властивість катета, що лежить проти кута 30 градусів. Катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. За властивістю прямокутного трикутника ОБ дорівнює половині ОА. А ОА у нас 8, тому 1 друга помножити на 8, це буде 4 см. І записуємо відповідь. Наш радіус ОБ 4 см. Номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів 21 по 27 підручника Геометрія 7 та номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів 45 по 51 підручника Математика 7 виконано.